Дитячі курточки. Розміри на курточках не вказані, але візуально курточки так підуть від 3 до 8 років. Курточки двосторонні, верхня тканинка водонепроникна. І вона йде подовжена з карманчиками, з світловідбиваючими елементами. Застібочка на замочку та на кнопочках, капюшончик. Ось така вона йде на другу сторону. Фліс. Капюшончик ховається. Внизу йдуть ліпучки, щоб добре було просушити курточку. Курточки дуже класні, теплючі.